Кого тільки не лікували в ветеринарній клініці «Кіт Бегемот» міста Горішні Плавні – лебедів, лелек, інших птахів, їжаків. Екзотики зазвичай лікарям не бракує. Цього разу під опікою ветеринарів троє маленьких зайчиків. Як вони опинилися в клініці, розповів ветеринарний лікар Артур ШАБЛІЯН.
Принесли до нас люди маленьких диких крольченят. Історія взагалі яка? На міському цвинтарі собака принесла прямо в зубах одне крольченя маленьке. Положила. Ну, він же ж теж щось з ним робить. Кудись його чи в коробку там, чи кудись оприділив. Через 2 години, ну, тобто, один за одним так собака звідки тих крольченят йому принесла. Ну, він же ж теж, що з ними робить, погрався, поцацькався і вже потім приніс сюди до нас у ветеринарну лікарню. Ну, а ми зараз їх вигодовуємо. А так, це трапилось якраз на ці пом'янальні свята. Це була неділя, я думаю, це, ну, або в неділю ввечері він, ну, скажімо так, отримав такий подаруночок, або в понеділок. То він прям...
Що з ними буде далі?
Ну, наразі займаємося вигодовуванням. Скажімо, до природи їх вже, ну, дуже складно буде повернути до, скажімо так, повністю самостійного життя. Але ж, ну, спочатку їх треба вигодувати, а потім будемо думати, куди і, скажімо, що з ними робити. Тому що, якби, їх можна, скажімо, утримувати і вдома цих зайченят. Трошки вони більш проблемні, ніж звичайні <laughs> декоративні крольченята. Але ж люди утримують. У нас одна дівчинка-співробітниця ще з того року. Ну, теж ж таке було у нас маленьке мишенятко, вигодували його, ну і вирішила його на деякий час собі залишити. Ну, вже пройшло більше року, як
Це він в квартирі живе?
квартирі, да. Ну, це, якби, скажімо так, та ще шкода, тому що що витворять може, скажімо так, дорослий заєць в квартирі, це не котик. Це <clears throat> маленька пружина, яка літає там з-під віконня, на шкаф, там, на кроваті, як, ну, якось так ось. Ну, тобто, дівчинка, незважаючи на все, її дуже полюбляє, там, якби, повністю утримує як, ну, хатню тварину. І, да, дуже великі вуха і лапи. <laughs> А так, той самий котик. Ну, але ж трошки більше шкоди несе. Ну, а з цим ми будемо робити, ну, щось будемо думати. Якби, можливо, тобто якийсь чи заповідник, чи екопарк передамо. Але ж це ще, ну, трошки зарано про це думати, як ну, мінімум місяць-півтора, поки вони роз'їдяться, поки вони повністю в нормальний стан прийдуть. Ну, так.
Люди до вас кого тільки не приносять. Чи правильно роблять інколи люди, коли тут ситуація вимушена з зайчатами, да? Він же ж не міг піти і знайти це, що у них там нора, гніздо.
Ні, це, скажімо так, з області фантастики. Я не думаю, що це можливо. Що багато людей думають, о, там, типа, чого ж не повернути. Да, ну, коли, скажімо, ти йдеш по парку, гуляєш і сидить зайченя там, або декілька цих зайченят біля там норки своєї, да, не треба їх чіпати, тому що вони можуть виходити, знайомитись з оточуючим світом. Ну, скажімо так, вони як маленькі кошенята, да. Але ж, якщо там, скажімо, ці твариночки опинилися в якійсь там, ну, дуже, скажімо, не природній ситуації, то, ну, краще допомогти. А так, якби, ну, старайтесь не чіпати, якщо, правда, десь там у лісі гуляєте з собакою, да, тобто це, ну, маленький зайчик може там десь на 10-15 метрів від своєї норочки, там, від мамки убігати, тому що мамка з ними постійно не має можливості проводити, ну, велику кількість часу. То крольчиха як з утра прийшла, своє хазяйство погодувала і погнала ж десь, надо ж, скажімо так, пропитання шукати. Ну, то есть, к вечору возвращається, знов таки нагодує і от таким образом. Ну, це дуже, скажімо так, часто вони ці тваринки, ну, вилазять, покидають своє, скажімо так, сімейне гніздо і потім, скажімо так, обзаводяться такими трошки проблемками.
І те ж саме, я думаю, стосується і їжачків, і всіх диких тварин.
Їжачків, пташечок, особливо зараз у весенній період, ну, зараз почнуть перші там пташки, ті ж там сови, міські ці яструби злітати, їх батьки вчать, ну, привчають, тобто к житті, щоб вони літали, там, мали можливість харчувати. А люди дуже часто, знов таки, там, гуляючи десь у парку з собакою, бачать, а совеня біля дерева там сидить. Ну, треба ж його спасти, врятувати. А людина не розуміє, да, що десь там на ближчому дереві сидить його мама, яка його вчить там якимось найпростішим навичкам для того, щоб тварина могла самостійно ну, у подальшому харчуватись, ну, існувати, скажімо так. А люди, якщо вже забрали до того, скажімо, совеньонка там далі, та ну це ну, кожної пташки стосується. Якщо забрали, то вже повернути її в природу до, скажімо так, повністю естественного, ну, як от пташка жила, то майже немає можливості. Ті ж наші лелеченята, ті, що в місті, да, вони якби, ну, здорові, дорослі птиці, котрі, якщо захотять, вони знайдуть собі пропитання, але вони дуже-дуже-дуже, скажімо, ну, привикли до людини, люди їх постійно годують, і тварина, ну, скажімо, розуміє, ну, навіщо мені там десь летіти на болото, якусь лягушку шукати, коли я десь там біля магазина постою, бабушка вийде, якусь рибку дасть.
Про те, як складеться доля цих маленьких зайченят, ми вам обов'язково ще розповімо. Ну а поки ви можете допомогти благодійним внеском ветеринарній лікарні, адже троє маленьких зайченят з'їдають багато суміші для вигодовування.